Ще кілька років тому ці бетонні плити були частинами звичайних харківських осель. Тут жили родини, наводили затишок, будували плани. Тепер же вони лежать осторонь, як мовчазні свідки ворожих ударів, від яких здригалася Північна Салтівка. Понівечений на початку 2022-го, цей будинок зазнав масштабних руйнувань. Найбільше постраждав перший під'їзд, два верхні поверхи довелося повністю демонтувати. Артилерійські обстріли серйозно пошкодили також шостий і сьомий під'їзди, а вогонь знищив десятки квартир.
Тут ни одной квартиры
Тут ні однієї квартири немає нормальної, всі постраждали. Ну але ж нічого, уже роблять. Слава тобі, Господи, вони взялися за роботу, дах роблять. І ось попривозили ж матеріал, щось та роблять. Так що не хвилюйтесь, хата у нас буде.
Ремонтні роботи стартували лише 2 місяці тому, але вже сьогодні результат помітний. Замість зяючих дір у стінах тепер тут стоять нові вікна, а найбільш загрозливі аварійні конструкції уже демонтовано.
Вспіли зробити, поміняти всі вікна в квартирах, також демонтували найбільш пошкоджені поверхи та приступили до їх відновлення. Також ведуться роботи по демонтажу та очистці від копоті та гарі. На даний час ведеться демонтаж балконного скління з ціллю їх заміни. В дальнішому буде проведена повна термомодернізація здання, буде виконано утеплення техповерху, підвалу, також фасаду, встановлено нове скління на балконах, будуть виконані роботи по ремонту вхідних груп, також виконані пандуси для інклюзивних людей.
У профільному департаменті підкреслюють, термомодернізація будинку – це не лише про комфорт, а й про економію. Стіни утеплять мінеральною ватою завтовшки 150 мм, що за теплотехнічними розрахунками дозволить зменшити витрати на опалення майже вдвічі. Однак і це ще не все. Також у межах проєкту оновлять понад 1800 квадратних метрів покрівлі та виконають низку додаткових робіт.
Буде повна заміна покрівлі, буде виконана покрівля з ПВХ-мембрани. Буде заміна комунікацій електричних, лівнева каналізація, нове утеплення і нові щитові. Буде виконано капремонт цього дому максимально.
Роботи масштабні, але організовані так, аби не заважати тим, хто вже повернувся додому.
Частично квартири заселені мешканцями, тому з ними спілкуємось кожний день і слухаємо їх побажання. Також намагаємось зробити так, щоб вони і в даний час могли комфортно проживати в своїх квартирах.
Тут, на Північній Салтівці, вірять, разом з ремонтом до осель повернеться повноцінне життя. І вже незабаром на цьому дитмайданчику поблизу оновленої висотки знову залунає безтурботний дитячий сміх. Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко та Юрій Бобикін. Харків. Новини.